Батальйон "Азов" – це батальйон, створений із патріотів, добровільців, які мають намір відстоювати цілісність української держави. Назва походить від територіального розташування, тому що цей підрозділ базується на узбережжі Азовського моря.
Я говорив з міністром Аваковим і з багатьма іншими силовиками, і вони всі стверджують, що, на жаль, наша армія знаходиться, ну, не в найкращому стані, хоча, очевидно, ми маємо героїв, військових, які воюють, але армія попередньою владою фактично знищувалася. З ес бе у теж не так просто, тому що досвідчених бійців Альфи не так багато в Службі безпеки України. Міліція деморалізована, особливо на Сході. Хоча, знову ж таки, є сильні підрозділи, які є боєздатними і здатними воювати, але їх не так багато. А найвідданіше, одні з тих, хто найвідданіше воює, це, власне, ці батальйони, які були створені територіально в різних регіонах з добровольців, з тих людей, які хотіли допомогти Україні зараз, які пішли в ем ве ес, і один з цих батальйонів, як я розумію, це батальйон «Азов». Це справді так. Справді, ви ж співпрацювали з міліцейськими підрозділами на Сході, з армійськими підрозділами, і ви сам маєте досвід служби в військах спеціального призначення. В якому стані наша оборона?
Ну, я вам сказав би так, знаєте, стосовно Міністерства оборони, так, я можу констатувати те, що матеріально-технічне забезпечення, ну, принаймні сімдесят другої бригади, яка розташована, дислокована в Донецькій області на півдні, ну, вимагає бажати кращого. Проте особовий склад і моральний бойовий дух цих людей не викликає жодних запитань. Я можу з впевненістю казати, що українці можуть покладатися на війська прикордонної служби. І як ви влучно зазначили, можна так само констатувати, що ем ве ес на сході нашої країни майже не існує.
І
Стосовно Служби безпеки, також я б так категорично не заявляв про те, що ну, зовсім там повна деморалізація. Я можу сказати, що співвідношення...
я просто говорив, що боєздатних бійців Альфи не так багато.
Якщо ми кажемо за спецзагони, да, їх ніколи і не було багато. Да? Це е, підрозділ, створений спеціально для е, боротьби з тероризмом. І Україна за роки незалежності ніколи не стикалася, власне, з таким явищем. Випадково там Були е, ситуації, коли задіювалися ці підрозділи. От. На сьогоднішній день е, ну, ситуація така, як є, і цього підрозділу, ну, кількісного складу цього підрозділу е, недостатньо для того, щоб забезпечувати всі проблеми, е, які є на Сході. Е, проте е, Служба безпеки України – це не тільки спецпідрозділ «Альфа». Так, це і оперативні співробітники, і слідчі підрозділи, і оперативно-технічні підрозділи. І я можу вам сказати, що е, не треба е, так е, ну, огульно заявляти про те, що Служба безпеки України на Сході не існує. Існує частина, е, так само, як і в міліції. Е, ну, ви знаєте, в Маріуполі там загинув е, начальник е, ДАІ міста Маріуполя.
ДАІ.
Віктор, я з ним знайомий приблизно тиждень. Ми співпрацювали разом в рамках проведення антитерористичної операції. Я можу сказати, що це патріот з великої літери. Він мені розповідав про ситуацію всередині і е, ну, це з його слів, да, що він не може покладатися на всіх своїх співробітників. Проте особисто Віктор, е, ну, це людина, яка є патріотом з великої літери.